Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Taras Rybakov. І сьогодні я пішов на рибалку на 2 години під вечір, щоб половити чуть-чуть форель. Рибачити сьогодні буду на одній цікавій річці, яка знаходиться недалеко від мого дому. Це, якщо так, пішком 15 хвилин йти. І сьогодні я вирішив піти сюди під вечір трошки половити форель. Спінінг вже маю розкладений. Рибачити буду сьогодні на комплект ультралайтовий. До 7 грам спінінг, 2000 катушечка. Кого цікавить, опис буде під відео. Річка дуже сильно омеліла, тому що дощі не випадають. Але, надіюсь, сьогодні рибку якусь зловлю. Так що ловимо, залишайтеся, дивіться, буде цікаво. Ну що, перший заброс з Богом. Прийшов на таке місце, тут такий невеличкий приямок є. Там далі стікає водичка, кисень рибі свіжий. Ну, а я пробую тут зразу на виході з глибини і буду полегенько потім підніматися нагору. Па, була покльовочка зразу. Тільки закинув, друзі. Тільки закинув зразу щось маленьке, тільки що клюнуло. Опа, є, друзі, рибка. Дивіться, друзі, є рибка. О, невеличка, але є. Класно. Вискочила з-під берега. Опа. О, гарна. Гарна форелька. Дивіться, яка красива. Фу, клас. Зараз легенько її відчепимо. Опа. Швиденько її відпускаємо. Давай. Трошки віддихалася і поплила. Так що красиву форельку спіймав. І продовжуємо далі. Рибка тут є. Я бачив декілька штук. Вона переслідує бльосінку, але брати не хоче. Ну, а ми зараз її все одно здуримо.
Не буду я затриматись на одному місці, переходжу далі. Ще раз кину тут. Можливо, там щось під корчиком стоїть. Немає нічого. Так що йдемо далі пробувати. Тут така річечка, що можна собі ходити буквально 15 хвилин, і я тут можу рибачити. Ну, тут теж таке непогане містечко є. Теж ми мала бути рибка. Пробуємо тут. Пройдемося тут. От багато, дуже багато є рибки дрібної. Дуже. Я не знаю, чи на камеру видно, але дуже дрібної форельки є багато. Ніколи не подумав, що такі гарні місця є для ловлі форелі. Дивіться, яка здорова є. Яка там в траві здорова стоїть, блін. Ого. Великі рибки тут є. Є, є, друзі, є, є. Я її спіймав, я її спіймав. Прямо на струї. Я спіймав, прямо на струї. Швиденько її відчіпаємо. Я знав, що вона тут є. Я був на 100% впевнений. Ну, давай тихесенько, тільки, тільки я тебе прошу. Я тебе швиденько відчеплю. Красива рибка. Дивіться, яка гарна. Біжи. Дякую за покльовочку.
Це така риба, що вона стоїть в такій струї, що ти би ніколи не подумав, що вона там є, а вона там є. Вона там чекає чогось смачненького. Дивіться, друзі, дивіться. Ви бачили? Клюнула прямо під берегом. І зійшла. Одинарні гачочки. О, задоволення, звісно, не передати яке. Тільки що теж було, друзі, покльовка. Тільки кинула бльосинку, впала на воду і зразу покльовка. Є, друзі, є рибка, є. Є, друзі, маленька рибка. Тут є мілко. Неї тут дуже глибоко, але надіюсь, що тут рибка є. Тоже любить стати на такій мілкій воді. Бувало таке, що вроді місце таке, що ти не подумаєш, що там може бути і риба. Да, сьогодні класно. Сьогодні класно собі порибачу.
О, дивіться, друзі, спіймав! Мені не віриться, що тут вона може бути. Фу. Ой. Спіймав, друзі. Швиденько її відпускаємо. Давай. Тікай, манюня. То капець. Сьогодні рибалка цікава. Я навіть не сподівався, що тут стільки є форелі. Дивіться, друзі, до якого я підходжу місця бомбезного. У цих камнях, я думаю, що ще ніхто не ходив, крім мене. Хочу попробувати тут, під цим водоспадом, прям. Нема нічого, піднімаємося нагору. Кидаю прямо там на ту сторону і роблю проводку вздовж трави. Бо трошки менша глибина є. Але я замітив, що тут теж хтось ходив, або рибачив, або просто тут лазив хтось. Тому що тільки що замітив, деревце зламане було. Друзі, тут такі місця, що ж страшно ходити, чесно. Так, головне, аби знайти таке місце, щоб можна було зайти в воду. От. Тут якраз саме таке місце. От супер. Можна вже форельку пробувати. Є покльовочки. Дуже багато є покльовок, але дрібна рибка, я так зрозумів. Опа, є рибка, є. Є, дивіться, як вона скаче гарно.
Ви бачили, друзі? Літаюча форель називається. Опа, є ще одна. О, ця вже більше. Ця вже знов зійшла. Нормальний вроді гачок. Дивина. <laughs> Але покльовочки є. Там далі бачу йде перекат. Опа. Це був удар. Дуже мілко. Що я йду, пройдусь, подивлюся там іще далі. І буду, напевно, помаленьку вилізати. Ну що ж, друзі, ледве виліз з тих кущів, але вже йду помаленьку додому. Така сьогодні була коротенька рибалочка. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока, до наступних зустрічей, друзі.